Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео розпаковка орхідей. Дочекалася я своїх останніх підлітків, які замовляла я ще восени, мікс від SonYa Orchids. Давайте будемо разом дивитися на ці орхідеї.
Я вже в процесі розпакування, було все одно утеплення, тому що погода щось у нас нестабільна, хоч уже було максимально тепло, як влітку, але сьогодні на Харківщині був сніг. Хоча, якби погода ось така. Ну, дивина, максимально, максимально незрозуміло взагалі, що відбувається з цією природою. Розкриваємо ми посилочку. Ага. Ну, пакування дуже гарне від продавця. Зараз я поставлю на паузу і розкрию орхідеї, щоб їх не травмувати. Ну, давайте будемо роздивлятися. Знаєте, я оцю орхідею першу відкрила, і в мене аж розчарування почалося. Я розумію, що це якби мікс від Соні, да, там всі справи, але ще не купляла оцінку. Я сплатила ще осінню, тоді мені не вистачило, тому що е, прийшли не всі дуже гарні орхідеї з міксу, але якби очікували поставку ось вже навесні. Ну от як вам це показати? Ну, мені здається, що це з осінньої поставки орхідея, яка трошечки прийшла до тями. Якось, да, коріння є, я розумію. Якось. Знаєте, от відкрила, трошки так неприємно було, якщо чесно. Потім оця, ну оця от видно, що да, от як нормальна, здорова орхідейка. Все. Всі листочки присутні, корінчики є, якби, да, такий вухастик в мене. Ось ця орхідея дуже гарно виглядає. Да, вона ще трошечки в активному рості, корінчики активні. Да, отак виглядає. І оця четверта мені не сподобалась. Теж вона в активному рості, але подивіться, тут у нас, як знаєте, як, ну, дійсно, як вона постояла, да, от трошечки після реанімації. Листочки, листочки, листочки. Тут такий він як, ну да, як після реанімації листочок. Тобто це ж була не оцінка, це були, ну, якби, до цих от двох взагалі претензій нема. Оце такі мають бути підлітки, ну, всі чотири.
Не хочу нікому нічого я писати за те, що прийшло. Отримала і достатньо. Продавець в якості комплімента ось таке поклав до орхідей. Поставлю я їх в стаканчики, таким от їх помічу, тому що це мікс, я не знаю, де яка рослина. Чи не буду помічати, не знаю. Ще не вирішила. Буду ставити в стаканчики, підпишу дату отримання, підпишу продавця. Мені просто цікаво, тому що я від одного продавця отримала ще місяць тому орхідеї. Я підписала, да, теж це був мікс від SonYa. І якість була дійсно вища, бо якість була ось така. От зараз я вам покажу. Ось такі орхідеї, якщо час було поливати, треба їх вже полити, вони ж такі вже просохші. Ось такі в мене вухасті, гарні орхідеї. Ось так вони виглядають. Це я отримала, зараз вам покажу вам дату, двадцять четверте нуль третє. Да, це було місяць тому. Ось тут такі вухасті, тут ще корінчики, корінець не виросте. Да, от. Ось розкуклюється. Як піде активно зросту, буду вже пересаджувати. Прийшла вже до мене помічниця. Ну, я вам показала, да, якби вартість орхідей одна та сама. Це мікс від SonYa. Ну, тільки я не можу зрозуміти, чому, чому оце, якби в такому стані оці дві орхідеї. Ну, сподіваємося, що буде все добре, що всі орхідеї виживуть. Я вам дуже вдячна за увагу. Ще побачимось на моєму каналі. Трошки, як буде більше приводів гарних для зйомки відео, буду вмикатися і буду випускати відео на YouTube обов'язково. Ще раз бажаю всім гарного дня, тихої ночі, до зустрічі на моєму каналі.